Раїса Кириченко – українська співачка, народна артистка, кавалер ордену княгині Ольги та Миколи Чудотворця, Герой України. Народилася 14 жовтня 1943 року в селі Корещина, що на Полтавщині. За життя цю видатну співачку називали берегинею української народної пісні. Раїса Кириченко – жінка-легенда, без якої неможливо уявити історію української естради другої половини ХХ століття. Гастролюючи в різних куточках світу, вона так і лишилася простою та земною жінкою, яка понад усе любила свою батьківщину, своє рідне село та затишну батьківську хату. У співачки були мільйони шанувальників як в Україні, так і за її межами. На жаль, в останні роки життя співачка мала проблеми з нирками. Щоб врятувати улюблену співачку, кошти на її лікування збирали усією країною. Серце співачки зупинилося у віці 61 року.